Це мотив із традиційної поліської пісні, який виконують на унікальному для Рівненщини музичному інструменті. Так звучить старовинна поліська дудка, яку через особливості виготовлення називають викруткою. Дудка-викрутка існує лише на Рівненському Поліссі, а традицію гри на ній тамтешні жителі передавали у спадок своїм нащадкам. Грали на ній здебільшого чоловіки-пастухи.
Існує, якби і є така думка, що це пастуший інструмент. Бо чоловіки, які викручували дудку, вони грали, коли ходили за худобою, грали саме от на пасовищі. Ось, але коли взимку, там, коли вже худобу не виганяли, збирались певні люди для того, щоб заспівати своїх пісень. От, і це могло бути або сольне виконання на дудці, або, як зазвичай було, якщо це сольне виконання, то це дудка, і гралась мелодія саме пісні якоїсь певної.
До наших днів у всьому регіоні збереглося лише кілька екземплярів дудки-викрутки, а традиція гри на цьому інструменті збереглася лише у Миляцькій та Рокитнівській громадах. Усе тому, що на Поліссі практично не залишилося майстрів, які вміють виготовляти цю дудку. Аби її змайструвати, потрібно мати неабияку фізичну силу, адже роблять це в особливий спосіб.
Це одне із колін сосни молодої. Ось, якщо подивитися, там є отвір, який виготовлюється не завдяки сверла, а завдяки викрутці, через то він називається. Тобто це треба підготувати цей матеріал, зробити вірні надрізи. Треба було зробити так, щоб серцевина не була пошкоджена, для того, щоб коли викручували її, фіксували одну із частин, ось, з одної сторони капала живиця, і серцевинка виходила самостійно, тобто завдяки роботою руками.
Сьогодні дудки-викрутки виготовляє лише один мешканець Рівненського Полісся. Робить він це за старою технологією, прямісінько у лісі. Для якісної дудки потрібно знайти молоде соснове коліно і викрутити із нього серцевину. Далі очистити сосну від кори та зробити у ній отвори. Усього дудка має 6 отворів, що надає їй різноманітного звучання.
Нині чоловік передає свої знання молодим фахівцям. А щоб культура гри на унікальному інструменті не зникла, фахівці обласного центру народної творчості домоглися внесення її до Національного реєстру культурної спадщини.
Поліська дудка-викрутка традиції виготовлення та гри в обласному переліку елементів нематеріальної культурної спадщини з 2016 року. Він внесений, опублікований, але процес підготовки досьє для внесення в національний перелік трішечки у нас затягнувся. І в результаті позитивного рішення ми добилися тільки от на початку 2023 року. На даний момент є 61 елемент нематеріальної культурної спадщини в національному переліку елементів нематеріальної культурної спадщини України. І під номером 61 саме є поліська дудка-викрутка.
Надалі ж технологію виготовлення та гри на інструменті передаватимуть молодим майстрам. Вже влітку етнознавці планують експедицію на Полісся, аби взяти уроки у єдиного на Рівненщині носія технології автентичної дудки-викрутки. Дарія Борисович, Олег Степанюк, телеканал ITV.